Доброго вечора, ми з України. Вечір в хату вам, бродяги. Значить, у нас тут от є кролик Роджер. І, ну, тут кролик, звісно, жорсткий, но річ зараз піде про цю качку зубасту. Хоча от качки тут лише аватарка якась. Ну, от щось вона мені от нагадує качку, тільки зубасту. Давайте подивимось на цю хренотень. Это ящерка у нас. Ось вона. Дiларiя її звати. Дивіться, як її намалювали. Тут вона явно не на качку не похожа. Що я, значить, хочу, давайте подивимося зараз її відгуки. Що тут у нас? Фракція більш-менш адекватна, а все остальне жопа повна, повний анус. Повний. Ну, от давайте так. Давайте подивимось на неї здравими очима, реальними очима. Скажу чесно, не сподобався мені цей герой. І чому, я вам все зараз покажу. Це герой здоров'я. Ну, то саме. Вона й непогана, але, знаєте, як ото парень неплохой, але пісяється й глухой. От так же само, наверное, про неї. Про цю качку. Значить, що це за звір? Это нам надо здоров'я, нам надо захист, нам надо точність. Точність треба для А1 і, по-моєму, і все. Ось ще також. По здоров'ю у нас 20 640. Це дуже гарно для <clears throat> героя епічного. Захист у нас не супер топовий, але буває і гірший варіант. Швидкість середня. І тут все середнє, нам навіть дали точності 15. Ну, тепер давайте подивимось її навички цієї качки. У нас є аура, але аура, хоча й непогана, аж на 30% здоров'я, але лише для крипти. Тобто фігня. Йдемо далі.
Інстинкти, пасивка. 30% шанс контратакувати, коли ворог атакує будь-якого ящеролюда з твоєї команди. Ну, окрім цієї качки. І виходить, що шанс ми можемо підняти двома книжками до 50%. Але отката нема. Тобто це хорошо. От насчет пасивки вообще супер. Ідемо далі. Атреї. Цілюща піна КД просто дичайше, 6 ходів. Накладає на всю команду регенерацію на 1%. Тут все занавес. Дальше нічого не треба казати. 6, 4 ходи за допомогою двох книг. Це 4 хода. Але регенерація на один хід. Також накладає на всю команду щит пропорційний 20% власного максимального здоров'я на 2 ходи. Тобто, ну, це хороша. От в этом плані щит від власного здоров'я. Отут супер варіанти. Давайте подивимося подібних героїв. У нас є декілька. Я не буду усіх перераховувати. У нас є чародійка, дивіться, це рідкісний герой, не епічний, у якої регенерація 15% на 2 ходи. При тім, що з книжкою одною буде 3 ходи. Ну, тобто, ви розумієте, це рідкісний герой. А тут у нас іще теж полезності, збільшення атаки і збільшення кріт шансу. Да, невеликі, але все-таки на 3 ходи. І регенерація, ну, ви бачите, на 2, а не на 1, як у нашої качки. Тобто, ну, це перший варіант, якби конкурент, але вона червона по стихії. Ідемо далі. У нас є так називаємо нежить. Де ти? Ось оти, зелот. Він зелений. У якого зміцнені обладунки. У нього КД 4, але накладає на всіх союзників щит пропорційний 20%, також як і в качки. Але щит при цьому на 3 ходи.
А там 2. І накладає на всіх союзників регенерацію на 2, а у нашої качки на 1. І все, занавіс. Я вважаю так, що чим качати оцю качку, вона дійсно, якщо у вас не закриті фракції ящеролюдів, у неї тут все на фракцію. Ось інстинкти. Ось оце. Ну, це слабе, реально слабе. Це якщо у вас тут жопа з лікарями, у них, в ящерів, у них не так і гарно з цими лікарями. Дивіться, значить, я не беру тих, що в мене нема. Я їх не беру. У нас є Пітіон, этот, якого багато хто зібрав, якого мені винен Путін із-за відключень. Він лікує. Це, ну, його в мене нема. А з тих, що в мене є, <coughs> десь тут був епік. Ось, Кварган. Але в нього, я вам скажу, хіл такий собі. Імпотентно-інвалідний. Тому що він лікує не від свого здоров'я, а від їхнього. Ну, як хіл він не дуже гарний. Я вам це признаюсь. Тобто, якщо у вас зовсім погано з фракцією ящерів, то ви її маєте викачати. Якщо хочете закрити, вам цікаво це діло. Якщо немає проблем з проходженням, або ви пройшли, він вам і нафіг не нужен такий варіант прокачки. Йдемо далі. Розтрощені леза. Атакує всіх ворогів. 100% шанс накласти зменшення атаки великої, ну, 50%. Це гарний дебаф. У нас тут шкода трохи апається і КД до 3. Отут зовсім все гарно. Тим паче, ящірка ця, вона б'є від здоров'я, вона буде бити не так больно, як ті герої, що б'ють від атаки, але вона буде живучіша набагато, чим ті герої, атакери. Тобто в цьому плані їх можна навіть викачати 2, 3, 4 і 5 і пройти оцю фракцію. Ну, але повторююсь, якщо вам фракція не цікава, все, більше вона не стоїть, щоб її викачувати. І А1, алхімічний розчин. Атакує одного ворога двічі. З кожним ударом лікує себе аж на 2%, але від максимального здоров'я. Тобто, ну, це буде непогано, але все-таки Всього 2. Ну, тобто це буде, і вона ж не всю команду лікує, а лише себе. І також кожний удар також має 20, а з книжками 30% шанс накласти отруту велику на два ходи. Деякі з вас скажуть: у, ядовичка, да херичка это. При 30% шанс навіть з книжками. Ви іздіваєтесь? Давайте. Так, щас ми знайдемо гномика. Де у нас? Атакує одного ворога. 45% з книжками шанс накласти отруту на два хода. Ау. Разраби. Ви мене чуєте? У-у-у. Вам все зрозуміло? Тобто, я вам показав навіть без всяких, от на прикладі, реальному прикладі. Я б її не качав. Як лише на фракцію. І я забув сказати, це буде огляд теоретичний, тому що я лише за гроші, подивіться, будь ласка, в закріпленому повідомленні під кожним моїм відео, моє закріплене повідомлення. Прочитайте, будь ласка, якщо ви хочете, щоб я вам зробив на якогось конкретного героя повний огляд, читайте моє повідомлення закріплене. Тому, вибачте, але це буде лише теоретичний огляд. Цей герой не стоїть того, щоб його апати на 6 зірок. Але все-таки, якщо ви його проапали, куди ви можете буде з ним сходити? Ну, в ту же звичайну судну вежу. Можна, можна. На клан боса, ну, з таким шансом отрути я б не тягав. Ідемо далі. Арени, ну, якщо ви в класичній арені, наприклад, у якомусь там бронзі чи в серебрі, то може ще щось там десь там вона, тут і даром не треба, якщо ви в золоті. Бо тут такі, просто от гляньте, ну як ви думаєте, на фоні оцього всього, що я вам ось кручу, верчу, Наїбать хочу, пробачте, вирвалось. От на фоні оцих усіх героїв, оцих усіх, ну, це зрозуміло, що сливає людина рейтинг. Ну, от давайте дивимось оцих усіх, ось, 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 дивіться, дивіться. В якому місці тут є місце для вашої зубастої качки? На лайв-арену, та тут вообще жопа жопная, з двох сторін, тут повний пісець, тут яка тут нахрен качка? На групову, ну, якщо от бити отаких от одно, ну, поставлених нубів, то може і згодиться. Ідемо далі. Значить так, фракції – це наше все, як я вам уже сказав двічі. Тобто ради фракцій, да. По поводу підземок, ну, можете тягати, якщо вам немає іншого героя, кого тягати. Ну, якось отак. І так же само по поводу кампанії, але самі розумієте, думайте самі. Да, вона, ця ваша качка зубаста, вона тут по кольору зелена, тобто вона буде вам качати корм, якщо на те пішло, у неї масуха є, але буде вона робити це явно не швидко. І знову ж таки, дивіться, у нас оцей зелот, що ето, він також зелений. Тобто, мало того, що вони її не зробили, наприклад, синьою або червоною, ну, цю качку, то, ну, ще півбіди, ще я б міг би зрозуміти, що у нас, наприклад, зелот зелений, то те-то її там синьою зробить. А так, ну її реально немає сенсу качати, якщо у вас є зелот. Зовсім нуль, все. Занавіс. А ще, я ж забув сказати, що дивіться, тут лише перезарядка апається. Це ще в дизлайк цій качці. А в зелота, у нього ж, бачите, у нього ще апається щит. Тобто, ну, ви самі розумієте, кого качати, кого ні, якщо він вам просто треба як щитовик гарний. От вам приклад. Значить, де моя качка? Я з неї зробив п'ятизіркову курку, і піде вона під ніж. Наприклад, як про мене, так оця рарочка, що нам давали на злиття, оця я маю на увазі, оця рарочка, вона набагато буде, ну, цікавіша, чим, ну, для рарочки, вона взагалі непогана. От, І також герой це здоров'я. Але наша качка, вона слаба. Я її спецом одягнув в такі сети з простих, які б ви можете її одягти. Ну, це для того, щоб вона так жила більш-менш, я так, що було на складі, валялось більш-менш адекватне. Дивіться, я отак би її одягнув. Тобто, ну, якщо це все заточити, це буде доволі таки нормально. Отак от її можна одягати. По поводу біжутерії також здоров'я, також захист побільше. Можна, якщо ви новачок, можете этот самий стяг втикнути на точність, якщо вам її буде недостатньо. А по поводу талантів, зараз я вам скажу, що тут у нас. Тут у нас, значить, дебаф, тут дебаф, а тут у нас бафи, які також є сенс продовжити. Тому ми зараз вам покажемо приблизно героя. Я вам покажу. Так, є в мене таланти в кого тут. Хто бафер і дебафер. Зараз ми вам такого знайдемо і просто покажу вам таланти, які би вам я їм би это, втикав їй би цій качечці. О, ідеально. Вот вам дебафи, вот бафи. От абсолютно такі десь би я би втикнув би нашій Дiларiї. Абсолютно, абсолютно до точності. Абсолютно отак би. Ну, це єдине, що. Та й так, це тут виходить, точність хаяпається. Якщо вам, ну, її достатньо, можете вмісто точності здоров'я от взяти. Це єдине, що можна замінити. Все так би й поставив. Так би й поставив без варіантів. Ну, от якось отак. Так що, отакий от огляд. Я вибачаюсь, що він теоретичний, але в мене, ну, дійсно, в мене є значно гарніші герої, яких, ну, реально можна підняти на 6 зірок. Навіть от, ну, взяти, наприклад, от цього Сторожа святих, або, ну, та, ну, є тут от герої, навіть оцей Амарант, він цікавіший набагато, чим ця качка. Ну, як про мене, я не кажу, що я тут самий грамотний, самий розумний, ну, якось отак. Так що, а там Міркуйте самі, робіть, що хочете. Наприклад, я б такий, що цього місіонера проапав би. Тут також, ну, да, ну, він більш бойовий. Та якби, ну тут штраф лікування, тобто він більш дебафер, більш аренний. Ну, я б її, чесно, не качав. Там дуже малі от шанси, тим паче у нас, не у нас, а навіть у мене є цей, <coughs> вибачте, вічно. Ось, Зелот, наприклад. От, ну він реально, я поки що не лив у нього навіть книжки. Він у мене недавно прибіг. Ну, ось Зелот вам. Ну сенс качати ще ту качку, якщо є Зелот. Тут і все. Ну, ще раз прошу вибачення за такий теоретичний огляд. Але я говорю, як є, і навпаки, я хочу, щоб ви заощадили своїх курей 5 та 6 зіркових, 5-4 зіркових. Якщо хочете, можете навіть її не апати на 5, як 4-зіркову скормити. Можете, ну, діло ваше. Ну, я вам назвав варіант, де її можна лише довольно непогано пристроїти. Це закритий ящерок. От і все. Так що такі діла. Ну, якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку. Буду за це дуже вдячний. На цім всім пока, до зустрічі. Здоров'я вам, миру і щастя.